Сьогодні у нас на розборі лендинг сервісу професійної транскрибації Transcriber Pro. Він допомагає коучам та освітнім проектам перетворювати аудіо і відео на текст. Тож давайте одразу подивимось, як зробити його ще сильнішим.
Гаразд. Почнемо, мабуть, з тональності. Сайт, ну, він ефективно представляє технічні переваги сервісу, але йому, чесно кажучи, бракує емоційного зв'язку.
Емоційного зв'язку.
Саме. Того, що є ключовим для їхньої цільової аудиторії, коучів та викладачів.
Ага, тобто він говорить про що, але не зовсім про чому і для кого. Здається, я розумію. Фрази на кшталт «транскрибуй за хвилини, а не години» чи «оплата по факту» – це, ну, дуже функціонально.
Саме так. Це мова інструменту. А коучі, психологи, творці курсів, вони ж працюють з людьми, з довірою.
З трансформаціями. Їхній бізнес, власне, побудований на емпатії.
Точно. І поточна комунікація створює таке, знаєш, враження транзакції. Ви нам аудіо, а ми вам текст і рахунок.
Так.
Але аудиторія шукає не просто виконавця. Вони шукають партнера, який розуміє цінність їхньої роботи, де кожне слово, кожна пауза може мати значення.
І що ти пропонуєш?
Ключова пропозиція – змістити акцент від простого інструмента до надійного помічника, позиціонувати сервіс як такий, що, ну, з повагою ставиться до контенту клієнта.
Це цікава думка. Але як це втілити, щоб не стати занадто пухнастим і не втратити чіткості? От, наприклад, головний заголовок «Транскрибуй за хвилини, а не години». Він же дуже конкретний і сильний.
Так, швидкість – це зрозуміла перевага.
І якщо ми його замінимо на щось таке більш емоційне, чи не ризикуємо втратити тих, хто шукає саме швидке рішення?
Слушне зауваження. Баланс тут критично важливий. Ми не повинні втрачати конкретики, але можемо додати їй іншого забарвлення.
І як саме?
Замість того, щоб говорити про швидкість сервісу, можна говорити про швидкість, яку отримує клієнт у своїй роботі. Подумаємо так. Що дає коучу зекономлений час?
Можливість провести ще одну сесію.
Підготуватися до виступу та просто відпочити. Ось про це і треба говорити.
Угу.
Замість «транскрибуй за хвилини» можна спробувати щось на кшталт «зосередьтеся на клієнтах, а ми збережемо кожне слово».
Непогано.
Або навіть трохи сміливіше. Ваші ідеї заслуговують на більше, ніж аудіозапис. Ми перетворимо їх на дієвий контент.
О, цей другий варіант мені подобається більше. Він не просто обіцяє послугу, а обіцяє трансформацію контенту. Це одразу підвищує цінність.
Так.
І ця логіка, мабуть, має пронизувати всю сторінку. От дивлюся на блок «Переваги сервісу». Пункт «Структурований та кольоровий діалог». Ну, звучить як технічна фіча.
Абсолютно. А що, якщо ми пояснимо, навіщо клієнту цей кольоровий діалог? Це ж не для краси.
Це інструмент для аналізу.
Точно. Можна переформулювати.
Ми відтворюємо живу розмову, а не просто текст. Виділення спікерів кольором дозволяє вам легко аналізувати динаміку сесії і повертатися до ключових моментів за лічені секунди.
Це вже не про кольори в тексті, а про глибшу роботу з матеріалом.
Саме так.
І це наштовхує мене на думку. Може, варто додати короткий розділ про філософію компанії? Я знаю, це іноді звучить як корпоративна вода,
Так, є таке.
якої всі намагаються уникнути. Але в ніші, де довіра і конфіденційність ключові, можливо, це виправдано.
Це, знаєш, палиця з двома кінцями. Окремий блок «Наша філософія» дійсно можуть проігнорувати. Але сама ідея правильна. Можливо, ці принципи краще не виносити в окремий блок, а інтегрувати в існуючі.
Наприклад?
Ну, наприклад, біля кнопки замовлення додати невелику примітку. Гарантуємо 100% конфіденційність. Ваші матеріали – це ваша інтелектуальна власність. Або в секції «Про нас» двома реченнями сказати: ми не просто транскрибуємо, ми команда фахівців, які самі працюють в освітній сфері.
Так, це значно сильніше. Ми не змушуємо клієнта читати маніфест, а показуємо цінності в контексті. Гаразд. Отже, ми встановили емоційний зв'язок, позиціонували себе як партнера. І цей підхід до партнерства, мені здається, ідеально продовжується в тому, як саме сервіс описує свої переваги. Зараз вони говорять про швидкість і точність, але не про те, що ця точність означає для бізнесу коуча.
Саме так. Це абсолютно логічне продовження. Ми переходимо від емоцій до, скажімо, раціональних бізнесових аргументів, але поданих через ту саму призму.
Так.
На сторінці є чудові характеристики. Точність до 99%, терміни від 24 години. Але для клієнта це просто цифри. Відповідь на питання «і що з того» залишається на його розсуд. А ми ж не повинні змушувати клієнта думати.
Тобто, чому для коуча критично важлива саме 99% точність, а не, скажімо, 95%? Адже 95% – це теж наче непогано.
От, а різниця величезна. 95% точності означає, що в тексті на 1000 слів буде 50 помилок. Це текст, який треба ретельно вичитувати.
І редагувати. Це знову час і ментальна енергія.
Саме. А 99% точності – це 10 помилок. Це текст, який можна майже одразу використовувати. І головне, одна помилка в ключовому терміні чи фразі клієнта може повністю змінити сенс.
Зрозуміло.
Тому треба говорити не про точність 99%, а про текст, готовий до публікації, що зберігає найтонші нюанси розмови та заощаджує вам години на вичитці.
Це перевертає все з ніг на голову. Ми продаємо не точність, а заощаджену розумову енергію. І професійну репутацію.
Так.
І цю логіку можна застосувати до кожного пункту.
Як щодо розділу «Для кого наші послуги»? Зараз там досить функціональні описи. Для вебінари та курсу написано: «Створюйте текстові конспекти, статті та навчальні матеріали».
Це опис функції. А треба показати трансформацію. Уяви, що я творець курсу. Що я насправді хочу?
Не конспект. Ти хочеш більше клієнтів, більше охоплення, більше продажів.
Точно. Тож звернімося до цієї потреби. Замість поточного тексту можна написати:
Перетворюйте один двогодинний вебінар на тижневий контент-план, серію статей для блогу, десятки дописів для соцмереж та основу для вашої майбутньої електронної книги.
Оце вже звучить як контент-машина, а не просто сервіс транскрибації. Клієнт одразу бачить не витрати, а інвестицію.
Так.
І те ж саме можна зробити для коучингових сесій. Зараз там фіксуйте ключові моменти та інсайти для клієнтів. Знову ж таки, функціонально, але, ну, не надихає.
А що, якщо ми покажемо кінцеву вигоду, яка виходить за межі самої сесії? Наприклад, надайте вашим клієнтам структурований звіт сесії. Це не просто текст, це інструмент для їхньої подальшої роботи над собою. Такий підхід продемонструє вашу виняткову турботу, допоможе їм глибше засвоїти інсайти та дозволить вам підвищити цінність і, відповідно, вартість ваших послуг. Тут ми прямо говоримо про гроші.
І про преміальний клієнтський сервіс.
Саме так.
Слухай, цікаво, що відгук Івана Іванова на сторінці вже говорить цією мовою. Підвищили їхню лояльність та цінність моєї роботи. Виходить, клієнти вже розуміють цю цінність, але сам лендінг про неї ще не говорить достатньо голосно.
Точно. Це ідеальний приклад. Вся сторінка має заговорити мовою результатів, яку зараз використовують лише вдячні клієнти.
Гаразд. Ми встановили емоційний зв'язок, показали конкретну бізнес-вигоду. Але залишається ще одне, мабуть, найбільше питання, яке виникає у будь-якого потенційного клієнта сьогодні.
Угу. А чим ви краще за штучний інтелект?
Так.
Саме так. В епоху, коли AI-транскрибація стає все доступнішою і дешевшою, унікальна перевага ручної перевірки, яку пропонує Transcriber Pro, представлена, м'яко кажучи, недостатньо яскраво.
Вона буквально губиться. Я бачу цю фразу «поєднання технологій та ручної перевірки». Вона згадується майже побіжно в описі точності.
Так, і це виглядає так, ніби компанія трохи соромиться того, що використовує людську працю, а не сучасні технології.
І це ж ключова втрачена можливість на лендингу.
Величезна.
Сьогодні будь-хто, хто шукає таку послугу, вже знає про AI-рішення, вони швидкі, дешеві, іноді навіть безкоштовні, а Transcriber Pro має найпотужніший диференціатор – людський інтелект, експертність, але не використовує його як центральний елемент позиціонування.
І це дозволяє потенційному клієнту думати: окей, 99% точності – це добре, але AI від Google дає 95% за секунди і безкоштовно. Чи варта ця різниця моїх грошей?
От. І на це питання сторінка має відповідати гучно, чітко і з гордістю.
Тобто треба не просто згадати про людей, а зробити це головною фішкою, перетворити те, що може здаватися недоліком, повільніше і дорожче за AI, на головну перевагу.
Абсолютно. Пропозиція зробити людський фактор основою бренду. Позиціонувати сервіс як експертне, таке собі бутикове рішення на противагу масовим автоматизованим інструментам.
Це звернення до клієнтів, які цінують нюанси, контекст.
І якість, яку поки що не може забезпечити жоден алгоритм. Я сам нещодавно пробував AI-сервіс, він перетворив фразу «стратегічна сесія» на «трагічна сесія».
Ой.
Для особистих нотаток це смішно, але якби я відправляв такий звіт клієнту, це була б професійна катастрофа. Саме про цей ризик і треба говорити.
Цей приклад ідеально ілюструє проблему. Як це можна втілити практично на сторінці? Створити новий блок.
Так, я б створив окремий, дуже чіткий блок. Назвати його можна, наприклад, «Чому не лише AI? Наша перевага – людський досвід».
І що там написати?
Коротко, але влучно. Алгоритми чудово розпізнають слова, але лише людина розуміє контекст. Наші фахівці вловлюють сарказм, розрізняють специфічну галузеву термінологію, ідентифікують голоси навіть за поганої якості звуку.
Це одразу показує, за що саме клієнт платить. За спокій та впевненість у якості.
Так?
І це ж повністю змінює сприйняття ціни. Тепер клієнт платить не за хвилину розшифрованого аудіо, а за годину роботи експерта, який розуміє мою сферу.
Це дозволяє вийти з цінової війни з автоматичними сервісами.
І зайняти преміум-сегмент. Цю ідею можна і треба інтегрувати в інші розділи, наприклад, в тарифи.
Обов'язково. Для тарифу преміум зараз зазначено просто «додаткова редактура». Це, ну, звучить розмито.
І не дуже цінно.
А можна вказати: редактура та вичитка фахівцем, що спеціалізується на вашій тематиці для забезпечення не тільки граматичної, але й смислової точності. Це зовсім інший рівень пропозиції.
І навіть у секції «Як це працює».
Так, на кроці «Транскрибація» замість сухого «наші фахівці виконують розшифровку» можна написати щось на кшталт «Ваш запис потрапляє до рук досвідченого спеціаліста, а не до бездушного алгоритму. Ми гарантуємо збереження контексту та нюансів живої мови».
Слухай, ці, здавалося б, невеликі зміни в формулюваннях кардинально змінюють сприйняття всього сервісу.
З утилітарного інструменту він перетворюється на надійного партнера-експерта. Це дійсно потужно. Давай підсумуємо.
Отже, маємо три ключові напрямки для посилення сторінки. Перший – це перехід від транзакційної комунікації до побудови партнерства.
Говорити мовою емпатії та розуміння потреб клієнта, а не лише швидкості та ціни.
Другий – це трансформація характеристик у вигоди. Кожний пункт, кожна цифра на сторінці має чітко відповідати на питання клієнта, що це дасть конкретно моєму бізнесу.
Тобто показувати не те, що сервіс робить, а те, ким стає клієнт завдяки цьому сервісу – більш ефективним, більш успішним.
І третій, найважливіший в сьогоднішніх реаліях – зробити людський фактор головною, очевидною і гучною конкурентною перевагою. Не ховати ручну перевірку, а виставити її на передній план.
Як гарантію якості, контексту та спокою, яку не може дати жоден AI.
Саме так.
Якщо говорити про конкретні кроки, то це перегляд заголовків та ключових повідомлень для створення емоційного тону, розширення описів у блоці «Для кого» з фокусом на кінцевий результат та створення нового розділу про переваги людського підходу.
Угу.
Це потужна основа, щоб перетворити хороший лендинг на винятковий інструмент залучення клієнтів. Він уже має міцний скелет, і ці зміни додадуть йому м'язи та унікальний характер. Будемо раді побачити оновлену версію.